Мої вітання. І починаємо традиційно, не дивлячись ні на що, тільки з гарних новин. За останню добу небайдужі українці придбали два мавіки. Загальна сума сто шість тисяч гривень. Квитанція на екрані. Молодці, нічого тут додати. А тепер давайте попрацюємо. Чому Зеленський говорить про вступ до Є С? Це має якийсь вплив на завершення війни? Чи якось пов'язані ці події? Вступ до Є С і закінчення війни? Не пов'язані, на жаль, або на щастя, ці події. Наш вступ до Є С дивилися вже декілька разів. Чорті када, правда, але давайте ще раз подивимось. Наш вступ до Є С дуже довгий, тернистий, а, неуспішний, але, знаєте як, таке враження, що ми їхали з вами на одну співбесіду, а нас там перехопили по дорозі і одразу запросили на роботу на іншій співбесіді. Так що отак воно буде з ЄСом. Далі погнали. Чи можуть еф шістнадцять закрити небо над Харковом від жахливих ударів, як це було напередодні? еф шістнадцять закриває небо над Харковом. Чи можуть еф шістнадцять? Можуть, коли вони будуть у достатній кількості. Наразі це зробити, ну, не то, що нереально, а дуже-дуже складно. Давайте так. Невже ціль взяти Харків у напівоточення залишається? Ну, і, і така ціль залишається. А як ви думали? Ну, що вони просто передумають, розвернуться і підуть? Ні, такого не буде. Який глобальний план сесії на літо? На які ділянки робить ставки агресор? Значить, глобальний план сесії двісті гривень донат. Молодці. Молодці. Значить, план Рашки на літо. Що вони хочуть на літо? Які в них стоять задачі на полі бою?
А, застосувати новий вид зброї. І це пов'язано зі здоров'ям людей. Це не про щось нове, там, що обстрілює. Це про здоров'я людей. Як захиститися нам з вами? Давайте так. Як вони це планують робити? Вони це планують робити через торгівлю, через товари, через а, щось нове на ринку. От давайте ми з вами ніяких новинок на ринку купувати не будемо. І це стосується абсолютно всього, і побутової штуки, і засобів гігієни, ну просто всього на світі, і продуктів харчування. Ти диви, як їм не йметься. Так, чи відбудеться другий саміт миру, дивилися з вами. Навіщо бункерний насправді їздив у ка ен де ер? Питання поставлено некоректно. Ну, це ж не бункерний, ми маємо на увазі та, та лялька чергова. Так, дивіться, нашо, давайте так, перефразуємо. Нашо Кремль контактує з ка ен де ер і що вони хочуть? Вони доплачують бабла, вони щось туди досипають, рашка до ка ен де ер, для того, щоб домовленості не було зірвано. Отак вони роблять. Так, Буданов сказав, чи застосує Рашка ядерку, якщо втратить контроль над Кримом. Чи будуть бойові дії в Криму до кінця, до кінця двадцять четвертого року? Бойові дії в Криму до кінця двадцять четвертого року. Бойові дії в Криму. триста гривень донат, молодці. Бойові дії в Криму. Так, однозначно так, починаючи з серпня місяця, август-серпень місяць. <coughs> У Польщі розглядають повне закриття кордону з Білоруссю. Росія може напасти на Польщу через Білорусь. Так, чи нападе Рашка на Польщу через Білорусь?
Е, Нема плану нападати. Оця, значить, друга обосрана армія з кінця, у неї нема плану нападати і воювати, <clears throat> бо не так все там добре, як здається. Є план підкупити кого потрібно, захопити владу, перевернути владу. Тобто отакі плани є. І що ми далі дивимось? Південна Корея може почати постачати Україні системи П П О і сто п'ятдесят п'ятиміліметрові снаряди, проте визначатиме обсяг своїх постачань на основі позиції Сосії щодо Північної Кореї. Ага, непогано. Так, тобто цивілізація на нашому боці, а оці піщерні люди на боці Рашки. Ну, тут все логічно. Південна Корея, допомога зі сторони Південної Кореї до нас. Так, однозначно так. Стовідсотково. Не всі люди там прийшли до згоди, яка саме сума має бути нам виділена, або не сума грошей, або якісь там снаряди, калібри і таке інше. Але допомога буде. Вона не буде постійною, вона не може бути постійною, бо їм самим треба. В двадцять п'ятому році е, якась історія у них буде, м, м, як це сказати, ос, ем, рік, рік, ос- останній рік миру, типа останній рік спокійного життя. Тобто там також якась заворушка буде. Ну, слухайте, що допоможуть, на тому і дякуємо. І я вам дякую.